Ночі з французькою весною у кінопалаці з п'ятниці на суботу показуватимуть добірку найсвіжіших короткометражок. Це стрічки, які були нагороджені або просто брали участь у найпрестижніших французьких та міжнародних кінофестивалях у Каннах, Берліні, Нью-Йорку та Торонто. І кожен знайде жанр на свій смак. Мізкувати можна буде над драмою, сміятися разом з комедією, а ще розчулитись чи просто провести безсонну ніч.
Десь приблизно вони будуть до 6:30 ранку, тобто 7 годин короткого метру для любителів різнопланових фільмів.
Заглянути у дитячі мрії. В філармонії спеціальна школа-інтернат «Довіра» показала доробки своїх вихованців. Учні фантазували про країну, в якій би їм хотілося жити, без агресії, упередження та тицяння пальцями. Адже серед 25 дітей-художників є такі, яким важко говорити, з вадами психічного розвитку та аутизмом. Торік дітки вже показували свої доробки в етнографічному музеї.
Діти мріють про щось кольорове, веселе, добре, те, що в них є в серці.
Блюз знову всіх кличе. У копальні кави виступатиме молодий колектив з музикантами великого досвіду. Це Юрій Шаріфов, композитор, музикознавець та музикант, який всередині 60-х одним з перших грав рок в Радянському Союзі. Другий – Олександр Балабан, сьогодні технічний директор російської співачки Алсу. Третій – барабанщик Олександр Мельник. Чоловіки заграють в різних музичних стилях.
Один блюзмен, американець, сказав, Віллі Діксон, що блюз – то коріння, з якого виросло все. Ну правда, і рок-музика, і джазова музика, і навіть та дискотекова, то все коріння має в блюзі.